Україна готує альтернативні варіанти розмінування, зокрема, залучатимуть дрони зі штучним інтелектом. А щоб прискорити розмінування фермерських полів, впровадять тендери та надаватимуть державну компенсацію. Докладніше про нові методи розчищення української землі від російських мін і оскільки це обійдеться, обговорили на профільному форумі. Наша Олена Чернякова чула головні заяви.
174 квадратних кілометрів або понад третина усієї України є потенційно замінована. Ось такими нерозірваними снарядами, бомбами, мінами, а їх десятки видів, і навіть іграшками з вибухівками. Усе це наслідки війни. І попри те, що сюди їх закидають росіяни, прибирати все українцям. Питання лише, як довго і як дорого.
За оцінкою Світового банку, на очищення замінованих територій потрібно буде витратити понад 37 мільярдів доларів. Знову ж таки, я повторю, це все цифри і дані станом на сьогодні, станом і зважаючи на ті території, які контролюються Україною.
Тобто ця цифра з плином війни і деокупацією територій зросте. Та й вже зараз таких коштів не знайти. Тому держава планує, по-перше, залучити інвесторів, а по-друге, створити ринок гуманітарного розмінування.
Чітко розділити повноваження. Державні інституції урядові займаються розмінуванням інфраструктура, домогосподарства. Там, де є бізнес, там має з'явитися бізнес з іншого боку.
Розмінування сільськогосподарських земель сьогодні пріоритет. У планах розмінувати 470 тисяч гектарів за 4 роки. Це якщо аграрій взаємодіятиме з операторами, які працюватимуть через прозорі тендери.
У загальному аграрій має прийти на аукціон, виставити площу. На цей аукціон мають прийти оператори протимінної діяльності, вони мають запропонувати, зробити пропозицію по ціні, між собою конкурувати, і аграрій має акцептувати вже ціну фінальну, яка є найнижчою.
А потім фермери отримуватимуть компенсацію від держави. На це у бюджеті закладають 2 мільярди гривень, що дозволить розмінувати до 200 тисяч гектар. Паралельний крок – спростити сертифікацію операторів. Їх зараз 16, що удвічі більше, проходять перевірки. Це план для бізнесу. А що ж з державним розмінуванням?
Розмінували 18 тисяч кілометрів інфраструктури, перевірили на предмет мінної загрози понад 12 тисяч домівок українців.
За кожним метром землі стоять сапери, вибухотехніки. Їх до повномасштабного вторгнення було до 1500 чоловік. Зараз більше.
На сьогоднішній день ця цифра складає 1900 чоловік. Це ДСНС, це Національна поліція та Національна гвардія України. Ми будемо прагнути, щоб за 10-12 місяців наступного року ми довели цю цифру приблизно до 2600-2800 саперів та вибухотехніків.
Навчають за 2 місяці коштом і держави, і партнерів. Приміром, США вже виділили на розмінування понад 180 мільйонів.
Лише 2 тижні тому ми відкрили новий навчальний центр в Україні. Він може одночасно приймати, годувати та тренувати 90 саперів.
Далі питання техніки і спецобладнання. Зараз таких великих машин для розмінування до 30, а треба 100. Потенційно половину з них виготовлятимуть насамперед в Україні. У планах на 24-й вдосконалити систему обстеження полів, тобто виявляти міни завдяки дронам зі штучним інтелектом.
Нейронна мережа опрацювала ці дані, тобто позначила точками на карті деякі кратери. Також ми можемо ідентифікувати залишки там реактивних установок ракет, от, що воно потенційно небезпечно.
Окрім гуманітарного, зараз триває ще оперативне і військове розмінування, і лише згодом візьмуться за ліси і воду. Очистити країну – це перша і ключова задача відновлення. Понад 40 країн готові допомогти і вже виділили 250 мільйонів доларів. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.